Увага! Матеріал не являється закликом до будь-яких дій чи боротьби. Прохання, усім бажаючим підловити мене на слові, усім диваним критикам, всезнаючим, але нічого не роблячим, різноманітним системним службам і рабам, які були народжені з високою метою вислужитися перед системою, представникам усіляких органів і недоорганів, служб безпеки влади, які ховаються під голосними вивізками Служби безпеки України. А також патріотам і віруючим в засоби масової каналізації проходити мимо. Для вас тут нема нічого. Просто розповідь фентезійного жанру. Усіх же готових використати своє право на знання та інформацію, взяти відповідальність на себе, стати і бути правоздатним, дієздатним та деліктоздатним, бути людьми, бути і діяти з честю, проявляти любов та повагу вітаю. Чи законні дії ТЦК? Якщо копнути в цьому питанні дуже глибоко, то будуть потрібні місяці і навіть роки, щоб усвідомити, наскільки грандіозно нас обманюють і використовують. Але давайте почнемо з поверхневого: з того, що в кожного під носом. На жаль, навіть з цим не кожному вистачає простого бажання розібратися. Отже, відкриваємо Конституцію і читаємо. Стаття 8. В Україні визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу, закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Далі. Стаття 106. Президент України пункт 19, вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни. Та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Пункт 20. приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих місцевостях у разі загрози нападу. Далі знаходимо указ президента України про велику державну початку України за номером 123096, Пункт 2. Установити, що великою Державною печаткою України скріплюються підписи президента України на оригіналах текстів законів України, указів Президента України, міжнародних договорів України. На указах ми або не бачимо жодної печатки та підпису, або ж зустрічаємо печатку з написом Офіс Президента України, Офіс, установа, контора, канцелярія, представництво компанії, якої-небудь фірми, підприємства, канцелярська служба, службове приміщення. Простими печатками у нас засвідчують що? Підписи керівників, працівників, служб діловодства, кадрів на копіях документів, що залишаються у справах установи закладу. Факт отримання поштової кореспонденції, зокрема рекомендований, а також використовують для довідок і пропусків. Навіть якщо ви побачите на указах гербову печатку, це зовсім нічого не поміняє. Відповідно до указу президента України про офіційні символи глави держави. Гербова печатка України використовується для засвідчення підпису президента України на грамотах посвідченнях до президентських візнак і почесних звань України, а також на посланнях президента України главам інших держав. Тобто всі ці укази не мають жодної юридичної сили. Тобто беремо будь-який указ про військовий стан і е е мобілізацію, От вони ж незаконні, загрози нападу нема. Є напад, по факту, підпису державної печатки, нема, ми їх не знаходимо ніде, їх нема. Дивимося далі по Конституції збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності. На території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. Шукаємо закон про створення ТЦК, знаходимо постанову. Тобто ТЦК поза законом, їхня діяльність взагалі заборонена. І все Все тут немає жодної неоднозначності, немає жодного виключення, жодної умови, за якою могли би бути якісь відхилення чи виключення. Однозначно і чітко. Це ж їх документи, їх закони. Читаємо далі Конституцію до кінця. І ми не знаходимо жодної статті чи пункту про те, що ТЦКшники можуть керуватися тільки тими законами, якими вони собі захотять, а ті закони, які їм невигідні, порушувати. Ну жодного слова про це аж нема, немає жодного виключення. Ні разу не згадується про те, що якщо якусь новину, якийсь указ чи псевдозакон тисячі раз показали по засобах масової каналізації, то цей закон стає пріоритетнішим Конституції. Також немає жодного виключення, жодного доповнення щодо того, що воєнний стан може бути введений при інших обставинах і може безперервно продовжуватися. Висновок воєнного стану немає, є масовий вкид, публічна оферта для неосвідчених та недієздатних нав'язування та примус до контракту. Ще раз, це їхнє, це все їхні закони. Конституція має найвищу силу. І ще раз, ну це їхній закон. Це ж не ухилянти щось на ходу собі придумали, щоб права свої качати. Ну, все, навіщо копати далі? Навіщо видумувати якісь там накази коменданта і тому подібне? Ну, чітко і ясно і однозначно. Воєнного стану нема в Україні, з великої букви Україні, як державі чи республіці. Зате він є в корпорації Україна. Ну, як є, насправді його й тут нема, так як в корпорації його й не може бути по своїй природі. Є маленька, велика підстава. Корпорація видає себе за державу. Корпорація не має права нав'язувати контракт, але, прикриваючись іменем держави, дозволяє собі вимагати від так званих громадян виконання їх обов'язків і дотримання псевдозаконів через незнання і повне нерозуміння тих самих громадян того, що насправді відбувається. У корпорації конституція не діє, тому можуть робити все по своїх неконституційних законах, а нас обманним шляхом затягнули під всі їхні контракти. Розбірки між двома корпораціями чудово розігрувальний договорняк, в який можна затягнути лише нав'язування потрібних емоцій і почуттів, злість, обіда, несправедливість, ненависть, страх, відчуття власної правоти, саме те, що з кожної сторони її подається, але для кожної сторони під своїм кутом. Можна зупинитись на цьому, а можна копати далі глибше і буде ще цікавіше. Отже, стаття 8 Господарського кодексу України містить норму, відповідно до якої держава, органи державної влади та органи місцевого самоврядування не є суб'єктами господарювання. Дана норма є імперативною, що потрібно сприймати як заборону. Тобто органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Не можуть бути суб'єктами господарювання. У відповідності до положення про єдиний державний реєстр підприємств та організацій України, суб'єктами ІДРПО є юридичні особи всіх організаційно-правових форм господарювання. Тобто код ІДРПО присвоюється суб'єктам господарювання. Отже, ТЦК це приватна структура, тому їм так важливий ваш підпис. Є ваш підпис і є контракт без підпису контракту нема. ТЦК це орган. Не в юрисдикції Держави Республіки Україна, а приватна фірма в юрисдикції корпорації Україна, а корпорація не має права примушувати до підписання контракту, що буде являтися примусом до рабства. Диємось далі, і ми ніде не знаходимо жодної згадки про те, що недоорган антицК наділений суддівськими повноваженнями, що його працівники автоматично і Сходу мають право визначати, що ти в чомусь винний затримувати тебе, доставляти на свою фірму та утримувати там. Подавати врошок, що автоматично робить людину виною. Вину потрібно довести, і це не їхні повноваження зовсім. Ці особи максимум можуть роздавати свої рекламні пропозиції по вулиці, і то тільки добровільно бажаючим прийняти ці пропозиції. Ну але чому вони групами ходять? Чому часто з автоматами, а буває взагалі в балаклавах? Це наскільки вже треба бути обманутим і переляканим? А Вони бояться. Багато з них розуміють, що творять злочини, сила за народом. Народу більше, проблема тільки в тому, що народ спить. От вони маленькими такими набігами по трішки, по пару чоловік залякують і захоплюють. Однак наше незнання плюс повна безграмотність, невігласто і вислуговування перед начальством працівників ЦСКшників породжує і дозволяє існувати такі злочинні і терористичні діяльності проти людей і людяності. Але є і інша сторона медалі. Вони бігають за штучними персонами. За бумажними чоловічками, мертвими фікціями, добровільними рибами, система дозволяє собі це робити. Це не розголошена частина контракту, яку ми прийняли, коли отримали паспорт чи інфекційний код, коли сотні раз підписувалися на всіх псевдодокументах, які нам підсовували. Хоча контракт, який повністю не розкритий, підписаний шляхом введення в оману, вважається недійсним. Ну але скільки і хто із вас про це заявив? Ну, одиниць, можливо, там на даний час десятки, з мільйонів. А система вважає, що якщо ви не проти, значить ви за. Ми добровільні раби в корпорації, яка накладається на державу. В корпорації нема конституції, нема громадян, нема людей, нема законів. Є статути, постанови, президент і робочі, фізичні особи, раби, які не проти бути рабами, а значить за. А тепер дайте собі відповідь, чому жоден указ президента і жоден закон не підписані і без належної початки. Дайте собі відповідь, чому прізвище президента великими літерами. Вся взаємодія йде в юрисдикції корпорації, а там з вами можуть робити все, що захочуть. Поки ви не заявите зворотні, тільки ще треба розуміти, бути дієздатним і дієлектоздатним, бути в честі. Система обов'язково перевірить і нагне тебе при першій можливості. Були ж багато таких, які там бумажки понадтурково собі ходили, кричали на кожному кроці, що вони люди. Це нічого не розумівши. Звичайно, нічим добрим це не закінчилося. Боротьба породжує боротьбу. Ти для себе повинен знати, хто ти. І діяти. З честю, без злоби і упередження, без шкоди. Ну, кому і цього мало можна ще глибше. Ми докупаємося, що стану війни нема, так як війна взагалі може бути лише між двома націями, ну нехай державами, але ну, ніяк не між корпораціями. Тому з однієї сторони спеціальна воєнна операція, наказ, про яку, звичайно, теж там не підписаний. У них там точно така ж сама схема, як і в нас. А з другої сторони, незаконний, також не підписаний воєнний стан, що згідно з Конституцією прирівнюється до загрози нападу. Ну, це інша вже історія. Хто шукає інформацію, той знаходить, а хто вірить в лайно із засобів масової каналізації та телеграм-каналів, ну є без перебільшення співучасником цих злочинів. Ну а тепер попробуйте розказати щось подібне це цикакашникам. Ну, в ліпшому випадку покажуть вам напрямок в сторону психушки. Краще не треба, побережіть свої нерви, не мече бісером перед свинями. Ну, але якщо мільйонами фізичних осіб можна так просто маніпулювати. То які тоді можуть бути питання. Система постійно перевіряє нас на невігластво і слабкість духу, хоча для більшості, правніше сказати, відсутність духу. Переконується в тому, що ми недієздатні. Ми передбачувані, керовані, продажні і ненажерливі. І далі творять свої темні справи? Ну, а ми сприймаємо всі ці їхні подачки за чисту монету. Ступінь нашого дебілізму, звичайно, катастрофічно зашкалює. І як би це не звучало сумно, але. Ну, ми самі дозволяємо так до нас відноситись. Нам хліба і видовища. Наш рівень. Подивіться правді в очі. Ну і звичайно важливий момент. В ТЦК працюють низько освічені такі недолюдені домки, яким не вистачає мізків в вгли. Все, що вони можуть, це виконувати накази, взагалі не розбираючись їх законності. Недолуги і обідження, яким, якими керують емоції, їхне відчуття влади і перевернутої справедливості. А методи їх роботи самі такі нескорівніві. Вони навіть не зможуть це помітити. Страх і залякування. Кучкуються групами, автоматами побільшуються деякі, напевно, особливо продвинуті ще й маски на голову натягують для пущої важності. Ну і не поясни ж дебілам, що жодний військовий стан не повноважує їх викрадати людей, утримувати їх в своїй конторі то тобто й взагалі ні на що їх не наповноважує. А тим паче судівські повноваження. Якщо ці недорозвинуті вважають, що ви в чомусь винні, то це не робить вас автоматично в чомусь винним. Це не означає, що вас можна затримувати, це не означає, що вас можна доставляти до них на фірму і насильно там утримувати. Це не означає, що вас можна подавати в розшук. Але вони вважають себе особливими, настільки що вже не бачать і не відчувають реальності. Не до люди завжди продавалися за можливість бути вище над іншими. Якщо не можна розумову, ну, тоді другий варіант. Тоді тільки силою. Ну і я нікого не збирався обідати і принизити. Вони самі себе обідали і принизили, коли дозволили так до себе відноситися і так себе використовувати. Ну і дорогий слухач, не обольщайся. Знаєш, будучи на їх місці, ти був би таким самим. Система робить все, щоб ми, будучи кожен на своєму місці, вважали от тільки себе, саме мудрим і знаючим. Де б ти не був, ти вважав би себе знаючим і був би впевнений в своїй правоті. Що ми бачимо на сьогодні? Купа недумків цикашників гордо і впевнено на кожному кроці втирає і качає свої права, відкрито вчинячи протизаконні дії, не знаючи і не розуміючи, що виконують незаконні і злочинні накази паразитів, не розуміючи, що діють проти людства і людяності, проти народу. Ну, бо ми для них представлені як нібито якісь там охилянти, блін, які начебто дуже мудрі, знаємо тільки права і не признаємо обов'язків, у них прям божественна рятувальна місія. Навішати нам обов'язки і заставити їх виконувати. Але воно нічого не знає про ті права й обов'язки, про те, що працює на приватну структуру, не знає, в якій юрисдикції знаходиться, які взагалі юрисдикції бувають, які правові статуси, в якому праві знаходиться. Воно як собака на ланцюгу може служити господару до всіх гавкати і виконувати команди як раб-послушник. А все, що стосується свободи, для них як смерть. Тому їх і так трясе, коли хтось розуміється в своїх правах і починає їх відстоювати. Свобода, право. О, ні, ні, обов'язки, тільки обов'язки, тільки безможливе вислуговування. Раб ніколи не прагне свободи. Раб прагне, щоб його сусіди були рабами. Надзвичайно низький рівень розуміння, людяності, душевності, співчуття і найголовніше повна відсутність знань тих самих законів. Просто виконувати будь-які розпорядження паразитів, ще й тупо і нагло підтасовуючи це під якісь закони, яких, по суті, то й нема. Найнижчий рівень тупіше приматів і диких звірів. Адже навіть в так званій дикій природі ну, не спостерігається, щоб якісь особи принижували, пресували, викрадали собі подібних за фантики, за бумажки, аби тільки вислужитися перед якимось там начальством. То хто ж тоді деякий? Ну але да, все продумала система, і це все підтасовано і постійно накручується. Суть того, що відбувається, одна жодною ціною, жодним шляхом не повинно бути єдності і порозуміння. В головах має бути ненависть один до одного, напруження, страх і осудження. Адже ну, і в ТЦК працюють чись діти, чиїсь батьки, чи з друзі, і сусіди нас розділяють постійно і по всіх можливих напрямках. А ми постійно на це купляємося. ТЦККшники ненавидять всіх, хто не прийшов до них і не поклонився. В них загружена така програма, така настройка. Їм треба команди виконувати. Там не варто чекати любові, поваги, розуміння, співчуття, да навіть якихось знань, їм не треба знати. Їм пальчиком показали, їм вони біжать і... і тільки вислуговуються. Там не може бути ніякої любові і взагалі ніякого людського розуміння. Там люди не можуть працювати. Тільки такі от роботи, раби. Ну а народ ненавидить цих кашників, Ну, бо ясне діло ті творять злочини. Ненависть породжує ненависть, боротьба породжує боротьбу. Постійна напруга і негатив в суспільстві те, що і треба тим, хто нас один проти одного налаштовує. Те, що енергетично продовжує війну, якої офіційно і нема. Зате є розбірки між двома корпораціями, які запущені третьою, закулісною, невидимою стороною. Істина суть, яких заключається в знищенні народу, знищенні людей. Для корпорацій нас забагато. Тільки, на жаль, поки що лише одиниці бачать суть. Шановні. ТЦК Какашники, саме ви являєтесь однією з важливих ланок виконавців глобального плану по знищенню людей. На жаль, вас ввели в обман. Нагадую вам, жоден наказ не підписаний, до війни нема, є спеціальна операція. Ну, якщо якісь ваші там внутрішні накази і підписані, то вони підписані такими ж, як і ви, неосвіченими, незнаючими, нерозуміючими, обдуреними особами, які завдяки вам займаються збагаченням власних кишень, а не розбиранням законів. Тому на вас. Велика відповідальність. Адже, ну перше, ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні накази чи розпорядження стаття 56 Конституції України. Друге, більшості наказів офіційно і не було. Вони там себе наверху захистили. Закони і укази не підписані, розпорядження усні, а це означає, що ви добровільно виконуєте пропозиції. Думайте: якщо хоч трішки володієте такою можливістю, й важливі свідки повного беззаконня. А таке в кінці казки. думай те. Я нікого не ображаю і не принижую. Ви самі себе обідали і принизили, коли дозволили так до себе відноситись і використовувати себе в цілях паразитів, коли так спішите вислужитися і десь ближче до корита. Ну, звичайно ж, є виключення. Багато хто з вас відчуває, що робить щось неправильне, але під страхом продовжує це робити. Нас всіх залякали, і ми всі боїмось. Ну, а для тих, хто вже готовий на мене напасти і кричати, що не буде кому захищати державу, ну не треба, я нікого ні до чого не закликаю. З обох сторін ведеться робота по пробудженню сплячих рабів корпорації, і коли певний відсоток людей стане освіченим, тоді ця гра і зупиниться. Поки що для вас діє закон, розділяй і властвуй. А це без обід такий найнижчий ступінь, ступінь рабського мислення. І вам не на мене треба нападати. Вам потрібно з собою розібратися. Хто ви? Який у вас статус, в яких юрисдикціях ви дієте, і так далі, включаючи морське право, контрактне право, трасти, повне вивчення чого займе у вас ну, навіть не один рік. Для вашої корпорації, яка накладається на державу і за неї себе видає, ви не дієздатні і мертві, ви товар. Тому з вами можуть робити все, що захочуть. Почніть з цього. І замітьте. Нам давно перестали говорити про те, що можна домовитися, що називається полюбовно. На рівні системи взагалі ніколи не згадується, що людям властиво домовлятися, лише постійні вброси про економічні, соціальні геополітичні чинники, лише конфлікти про те, що насправді є ілюзією і обманом, про те, що людині живій не потрібно. Але ми, як свині, живемо принципом хліба і видовищ. Нам всім внушають тільки ненависть. Українцям до москалів, москалям до хохлів, та до ухилянків, народу до ТЦККшників, поліції до народу, народу до поліції, нас провокують до сутичок. Всі повинні ненавидіти один одного. Хоча по кожну сторону ми, по кожну сторону хтось із наших родичів чи знайомих розділяй і властвуй, настроїти нас один проти одного. І тоді ми точно разом проти них не виступимо. І це дійшло вже до такого ступеня, що навіть всі релігійні, там, християнські принципи. Перестали повністю сповідуватися. людині властиво домовлятися. Але чи люди, і більшість навіть не розуміє, про що я. системі вдалося зламати волю якої нема. І вся суть сучасних стосунків між людьми це якщо хтось головніше іншого, то того іншого він за людину вже не вважає. Ми готові горло перегризати один одному за ту нещасну зарплату, за ілюзорні статуси. І лиш би бути правим. О, сапінс, йопта. Але ж, ну да, тому скалі ж винні. Ну а в мускові скажуть, ета все запад віноват. Да, круговорот винних, просинайся. Іди до дзеркала, набери сміливості і подивись в очі тому винному, якого ти так шукаєш. І вивчай, хто ти. І ставай дієздатним це єдиний шанс, інших варіантів уже нема.